Вітаю! Розпакування велосипедної сумки фірми ROCKBROS. Варіант на 5 літрів. Велосипедна сумка має велике основне відділення, у якому можна зберігати такі речі, як мобільні телефони, гаманці, ключі тощо. Велосипедна сумка досить міцна і виготовлена з високоякісного матеріалу. В якості матеріалу використовується оксфордська тканина високої щільності, яка є водонепроникною, тому сумку можна тривалий час використовувати під дощем. Використовуються якісні водонепроникні замки. Хід замка плавний та легкий. Всередину навіть положили інструкцію для того, щоб ви знали, як її закріпити. Також у сумці знаходяться два кріплення на липучці. Під ці кріплення передбачені отвори по декілька штук з кожної сторони. Це зроблено задля універсальності, для того, щоб виріб можна було закріпити на рамі практично будь-якого велосипеда. Покажу поближче товар зсередини. На вигляд і на дотик якість непогана, а як довго буде служити, час покаже. Відкриємо сторінку цієї сумки в додатку AliExpress. Можна подивитися, що є декілька варіантів. На 5 літрів, на 8 літрів, на 3 літри і на 4 літри. Ми розглядали варіант на 5 літрів. Сумка має довжину по верхній стороні 30 см. Якщо когось зацікавило, то може відкрити сторінку товару, натиснувши на посилання знизу в описі під відео.